Прикиньте, ви настільки абсолютні, що самі встановлюєте собі правила, по яких живете свою жизнь. Ви, допустим, возможно, ви чули таку фразочку від дівчинки, типа, що я недостаточно худа, я недостаточно умна, я недостаточно красива, щоб в мене появився парень. Коли в мене будуть виповнені, допустим, три пункти, тоді в мене появиться парень. І прикиньте, от в погоні за оцим ідеалом, коли вона буде себе создавати, от там худати, ставати красивее, умнее, вона почне забувати про те, що вона собі сказала, що в неї потім появиться після цього парень. І вона офігіє тоді, коли в неї появився. І вона така: "Бачиш, а я казала, коли я буду худа, стройна, там, не знаю, умна, красива, тоді в мене буде парень". Но на самом деле це ти придумала. Ти собі просто придумала правила, ну от, условия, по яким в тебе должен появитися парень. Типа, що якщо ти була б не стройна, тупая і, що там я казала, некрасива, то в тебе парня би не було. Ви вгораєте? <laughs> Ви бачили, ну, так, грубо говоря, некрасивих, нестройних дівчаток, яких були прям охренеть, які красиві, умні, багаті парні? Полюбе бачили. І от якщо в неї спитати, в смысле, яким образом в тебе є парень? Якщо ти, ну, как бы, не еталон красоты. Ну, скажуть: "Ти що, дурочка? Я офігенна, я себя люблю. І в смысле, що це в мене не може бути парнем?" Тобто, поки ви собі ставите якийсь там список, по якому ви повинні щось там мати, щоб бути щасливим, щось там от достигнути чогось, щоб у вас було щось ото, що вам принесе якоби щастя, ви просто заганяєте себе в таку клеточку, в таку от коробочку, і ви просто все менше, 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 і ви просто становитеся такою серою мишью. У вас просто не буде ніякої енергії, якщо ви не любите себе і не приймаєте всі свої от зараз достатки і недостатки, які недостатки. Короче, всі свої плюси і мінуси, якщо ви зараз не приймаєте, то вот якщо у вас вони исчезнуть чи щось добавиться, ви не станете щасливее, ви придумаєте щось друге, пойміть це, ви ж, ну, можете це проаналізувати, можете це вспомнити, коли у вас появлялося щось одне, ви порадувались цьому пару минут, забули і такі: "Мені треба щось друге". Воно така от достигаторська жилка, скажімо так. Ну, це не достигаторська жилка, це просто, ну, какой-то бред. І це, короче, просто один із примерів. І на самом деле ми можемо ці правила міняти під себе. Тобто, якщо нас з такими установками нас виростили, вже так от воно произошло, просто от побачте це. Просто, ну, начніть це замічати, що да, блін, я так роблю. От перший шажочок до исцеления — це признати собі, що да, я лошарю. Я зараз просто йду по цим установкам і не бачу, що я можу создавати свої. І так же само, як у вас всі є пункти, правила, по яким ви маєте зробити от 150 действий, щоб отримати щось там одне, заслужити любов, деньги зарабатываются тяжело і так далі, вся ця движуха, ви можете поміняти на свою. Но це треба буде вам время.
І це время буде індивідуальне. Чого вам надо время? Потому що ваш мозок привик до цього, і вам надо якесь определенне время. І це время буде залежати тільки від того, як сильно ви хочете помінятись, як сильно ви хочете вже переробити цю установку. І чим скоріше ви хочете її переробити, от як укоротити, скажімо так, це время, надо вже проживати, вже чувствувати це состояние целостності, що у вас вже це все є, що вам не треба заслуговувати любов, вас вже люблять, тому що ви народились. Така, знаєте, безусловна любов, яка не требує ніяких дополнительних, не знаю, действий. От щось, якихось доказань, що я тебе люблю, що в мене от є то-то-то, і ти будеш мене любити. Я для тебе роблю це, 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 і ти будеш мене любити. Ні, вас просто от можуть любити за те, що ти є. Все, от, безусловна любов. Так же само з деньгами. Тобто ви можете получати свої деньги просто так, тому що, не знаю, ви зробили якесь малейшее действие, яке вам дається самим легчайшим способом, і у вас вже є деньги, і у вас є великі деньги. Тобто ви можете переробити все так, що ви можете робити мінімум, получати максимум. Ви можете грати по своїм правилам. Ви можете создавати свої правила і йти за ними. Понимаєте? Вместо того, щоб жити по старим правилам, які хтось там за вас придумав і просто вам внушили, і ви такі: "Ага, да, я просто дивлюсь в тупую на один листочок, не замічаю, що збоку є другий, на якому написані мої правила, ті, які реально я хочу, від яких я буду щаслива". Потому що люди всегда, вот все наше общество, даже наші родители, наша родня, вони просто не осознають цього, вони питаються нам желати щастя, але вони трошечки роблять фігню. Вони питаються нас заставити робити то, чого ми в дійсності не хочемо. І ну, на них не треба злитись, вони просто не знають, як по-другому. А якщо ви знаєте, як по-другому, просто починайте робити це по-другому. Вони побачать на вас, подивляться, от, який у вас буде результат, а він у вас обов'язково буде. І перестануть. Перестануть говорити, що ти там цього не зможеш зробити, чи ти не достигнеш цього, зачем ти займаєшся ерундою. Вони просто от забудуть про це все і такі: "Ой, да, ти молодець, класно, в тебе все вийшло". Но для цього треба буде їм время, і це от неважно, в чому вони там будуть варитись. Головне, щоб ви це бачили і ви от двигались в тому направленні, в якому ви хочете. Побачте це, пожалуйста.